чотири мільярди на стратегічні комунікації. Тобто цього року на комунікували стратегічно влада на чотириста мільйонів, і їм, напевно, це так сподобалося, що на наступний рік вони хочуть на цю статтю чотири мільярди. І це все потім піде на інформаційну війну і на інформаційну пропаганду. Ми ж це прекрасно розуміємо і дуже часто, на жаль, не в інтересах держави. Єдиний телемарафон, про який вже втомились всі говорити, тому що це речі, які насправді потім через е, державну казну перекочовують в канали олігархів.
До речі, так.
І таких статей витрат можна знайти багато, але ми показали, де можна ще отримати додаткові доходи. От, наприклад, гральний бізнес. дев'ятнадцять мільярдів, які, очевидно, лежать на поверхні. Чи, наприклад, е, кошти від е, тютюнової мафії. Дискусія йде шістнадцять мільярдів чи двадцять два мільярди, це в, питань, в комітеті з питань податкової політики, але навіть якщо це по мінімуму шістнадцять мільярдів, алкомафія, теж ті ж самі суми. Тобто ми показали ресурс, який можна справді скерувати на потреби оборони.